Відсоткові розрахунки. Розглянемо задачу. Із 25 контрольних робіт дві роботи оцінили оцінкою 12. Скільки відсотків становлять ці роботи від загальної кількості? Розділивши зошит на дві частини, записуємо контрольні роботи та відсотки. Пам'ятайте, що в таких задачах загальне число, те, що є в задачі, це 100%. Маємо перший рядочок скороченого запису. 25 контрольних робіт – це наших 100%. Розглядаючи далі, відомо, що дві роботи оцінили оцінкою 12. Тому там, де кількість контрольних робіт дві штуки, ми записуємо 2. А потрібно знайти невідому кількість відсотків. Якщо невідомо, записуємо його х. Тобто навпроти відсотків пишемо х. Складаємо пропорцію та знаходимо її невідомий елемент. 25 відноситься до 2, так само як 100% відноситься до х відсотків. За властивістю пропорції можемо записати 25 помножити на х буде дорівнювати 2 помножити на 100. 25 помножити на х дорівнює 200. Далі х дорівнює 200 поділити на 25, що дорівнює 8. Тобто 8% становить дві контрольних роботи, що написані на 12 балів.